Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
У ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в передачі говоримо про те, як у Дніпрі встановлюють колонки на нещодавно створених свердловинах та про те, як працюють автотранспортні підприємства в умовах відключення електроенергії. 31 грудня та 1 січня на Дніпропетровщині зареєстрували 11 фактів використання салютів та петард. Одна людина затримана. Особливо тяжких злочинів у ці дні в громадських місцях нашої області не зафіксовано. За дві доби, 31 грудня, 1 січня, на блокпостах області правоохоронці перевірили понад 1500 автомобілів та 1800 людей. Детальніше розповість заступник начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Володимир Богоніс.
Мешканців нашої Дніпропетровської області досить свідомо підійшли до святкування Нового року, оскільки ми маємо мінімальну кількість правопорушень, таких нових років в нас ще не було. У нас фактично без тяжких, особливо тяжких правопорушень. Звичайно, не минулося без певних хуліганських дій, і якщо говорити про салюти і петарди, то в нас зареєстровано 11 фактів таких, і один громадянин затриманий за використання салютів. Ми інкримінуємо йому хуліганство першу частину, а це відповідальність 5 років обмеження волі. Тому хочу закликати всіх, що в кого ще є там петарди залишилося, є бажання постріляти, не робіть цього, оскільки поліція Дніпропетровської області працює до Різдва в посиленому режимі, а це фактично 615 нарядів поліцейських разом з Національною гвардією, разом з представниками ДСНС. Ми несемо службу і на блокпостах, ми патрулюємо як в пішому, так і в автопатрулюванні і фактично профілактуємо. Тому можете бути впевнені, що на майбутні свята, які відбудуться, вони також будуть так само мирно і так само з достатньою кількістю правоохоронців на вулицях наших міст. Це вже буде вирішувати безпосередньо суд, яка відповідальність, тому що мінімальна – це штраф, максимальна – 5 років обмеження волі. Але особа встановлена, затримана і вже внесеться в єдиний державний реєстр досудових розслідувань саме по статті 296 частині 1. Адміністративні – це знаходження в алкогольному сп'янінні в громадських місцях, тяжкі, особливо тяжкі, їх не було в громадських місцях. Ну, сімейні сварки певні там в невеликих кількостях, як статистично порівнювати з минулими роками, то набагато менше, навіть менше, ніж в звичайні там вихідні дні. Тому, звичайно, були такі правопорушення, і пані ножові були поранені, але це сімейні розборки в стані алкогольного сп'яніння.
У новорічну ніч на Дніпропетровщині сталася тільки одна пожежа. Це набагато менше, ніж зазвичай було у ніч з 31 грудня на 1 січня, коли рятувальники виїздили на десятки викликів. Про це розповів заступник начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України в області Олег Кушнірук.
Громадян нашої області з новим переможним роком, подякувати Збройним силам України за те, що надали можливість нам нести службу, скажімо так, в тилах. Подякувати громадянам за їхню дійсно позицію таку, відношення громадське громадян всіх нашої області до Національної поліції, до підрозділу ДСНС з порозумінням. І хочу відверто сказати, що дійсно такої ночі ще не було спокійною, тому що у нас за всю ніч новорічну була одна пожежа. Слава Богу, що вона була без постраждалих та потерпілих. Виникла пожежа в Новомосковському районі СМТ Магдалинівка, пошкоджено вогнем автомобіль в гаражі на площі 40 квадратних метрів. Було задіяно пожежно-рятувальний розрахунок. Приборкання пожежі відбулося протягом однієї години. І далі наші підрозділи чергували в спокійному штатному режимі. На новорічну ніч було підвищення тільки пильності, тому що посилений варіант у нас розпочався ще з 24 лютого 2022 року. І на сьогоднішній день ми продовжуємо в посиленому варіанті спільно з Національною поліцією нести службу на захист населення нашої області. Спільними діями з Національною поліцією, особовим складом нашого інспекторського складу, який безпосередньо брав участь у інструктажах по зверненню до громадян, по порядку поведінки з електроприладами, з приладами-обігрівачами, які були застосовувалися, і люди були готові до будь-якої ситуації і блекауту, тобто мали декілька варіантів для того, щоб обігріти свою оселю. Ці всі інструктажі були проведені своєчасно. Я ще раз наголошую, що це безпосередньо відношення самих громадян привело до такої спокійної, стабільної, позитивної новорічної ночі. Безпосередньо, якщо брати до уваги безпосередньо цю новорічну ніч, це навіть не в рази, це в десятки разів порівняно з тим, що були минулі роки. За ніч було в нас десятки виїздів. Це невірне і неправильне використання салютів, гірлянди, які теж бувають часом коротке замкнення з подальшим горінням. На сьогоднішній день, ми ще раз повторюю, це тільки один оперативний виїзд.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Міська влада Дніпра продовжує готувати місто до можливого блекауту. Нині на правому березі встановлюють 100 бочок з технічною водою, а на лівому бурять 51 свердловину та облаштовують колонки. Одна з колонок запрацювала на вулиці Батумській. Вона вироблена з харчової нержавійки, вода починає бігти вже при другому натисканні, говорить заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко.
Городским советом было принято решение об установке на правом берегу Днепра емкостей с питьевой водой непосредственно в школах. Вначале мы установили их на улице, установили там нагревательные элементы для того, чтобы вода не замерзала. Но наши очень жадкие до чужого добра граждане начали это все растаскивать, поэтому было принято решение перенести их в школу, и в школах они находятся. По правому берегу мы устанавливаем 51 скважину. Скважина выполнена из пищевой нержавейки. Средняя глубина залегания, она варьируется от 50 до 20 метров. Это скважина не те, которые, кто помнит, люди там старшего поколения, перед тем, как надо было закачать, что туда надо было залить несколько ведер воды. То есть скважина, в принципе, работает хорошо, особого усилия нет, она с манжетой. Все должны понимать, что эффективность скважины и ее производственная мощность будет увеличиваться с моментом, чем чаще она будет использоваться, она будет увеличиваться. Кроме того, здесь сделано минимальное благоустройство. Сотрудники жилсервисов, обслуживающих предприятий будут стараться следить за тем, чтобы здесь все было обработано пескосоляной смесью, чтобы здесь не образовывался лед, чтобы здесь не было скользко. Также напоминаю жителям, что в любом случае, в случае блэкаута, нам необходимо иметь стратегический запас дома хотя бы 30-40, кому необходимо там 50 литров воды. Вовремя заряжать телефоны, при возможности иметь пауэрбанки. Глубина этой скважины 27 метров. Если, допустим, средняя глубина скважины на левом берегу 50-27 метров, то на правом берегу это может быть 50-250 метров. То есть затратная часть совершенно разная. Поэтому экономически было принято такое решение. Это не кто-то захотел карандашом нарисовать, а давайте поставим там, поставим здесь. Мы выбрали специальную организацию, у которой есть карты, у которой есть все пласты залегания воды, и поэтому было принято именно такое решение.
Зі свого боку депутат Дніпровської міської ради Сергій Пустовий розповів, що місця обирали для свердловин там, де проживають сумлінні та відповідальні мешканці та голови ОСББ, аби вони могли доглядати за цими колонками.
Ми виконали великий пласт роботи. В індустріальному районі з'явилася 21 свердловина, і зараз наші підрядники почали обладнати ці свердловини колонками. Перша колонка, вона з'явилася на вулиці Батумській. Вона працює, мешканці довольні. Стратегічний запас води повинен бути, але завжди можна прийти сюди і завжди можна скористатися, тобто, цією історією. З початку нового року, вже 3 січня почнуться масові установки колонок за тими адресами, які раніше ми анонсували, де свердловини вже є. Тому хочу заспокоїти всіх мешканців, вода буде, стратегічні запаси теж будуть, все буде добре, все буде Україна і ми переможемо. По-перше, ми вибирали місця там, де є дуже сумлінні і керівники ОСМД, і сумлінні мешканці. Бо ці колонки, цю інфраструктуру ми надаємо на зберігання саме людям. І люди будуть відповідати за схоронність цих колонок. Тому вибирали це особистого спілкування. Ми всіх людей дуже знаємо, наші керівники ОСМД знаємо і знаємо, наскільки вони відповідальні. Тому от така взаємодія між міською владою, між відповідальними мешканцями привела до того, що ми зараз маємо, тобто, как би, змогу, скажімо так, окунутися в минуле і мати воду 24/7.
Тож як оцінюють мешканці вулиці Батумської встановлення тут колонок з водою, пропоную послухати.
Ніна.
Вера.
Ідея добра.
Оно. Ну, я зробила.
Доробили, ну це добре, що важливі, важливі.
То хорошо, да. Хай будуть, а як, да. Води не стане води, то.
Як не води не буде, так туди підемо. По всьому місту зробили.
Михайло, ну дуже добре. Тому що вода тут погана, водопровод старий, лінії проривало, так муляку гоне, таке попадає, наверное, туди. Ну, грунтовые воды, может быть, где-то близко. Болото, болотистая местность проходить. Так що добре діло зробили, добре. Тому що пить то вже одно, а от технічна вода потрібна.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі ми говоримо про те, як працюють автотранспортні підприємства Дніпра в умовах відключення електроенергії. В умовах відключення електроенергії автотранспортні підприємства продовжують роботу, аби дніпряни мали змогу пересуватися містом. На підприємствах не зупиняються ремонти транспортних засобів. Для цього всі АТП Дніпра забезпечені генераторами. Як підприємства адаптувалися до нових умов, розповість директор одного з підприємств Віктор Бевзюк.
Ну, работа изменилась, потому что стало важче. Важче в чому? Нету электричества. Ну, в принципе, скажем так, блокаут есть блокаут. Мы работаем, потому что мы обслуживаем население, нам надо людей возить, нам надо ремонтировать технику. Для того, чтобы нам было проще, скажем, мы не сильно зависим, ну, мы зависим от света очень, но чтобы было проще, мы купили генератор еще до первого блокаута, заказали, привезли специально трехфазное на предприятие. Так же само, чтобы ребятам было работать проще пневмопистолетами, мы купили маленький компрессор. Стараемся упрощать немножко сложности. Плюс, когда нету света, специально поделали треножки, свет. Ребята подходят без, скажем так, без всяких проблем, крабики на аккумулятор накинули, оно загорелось, и он работает. Мотористы, так же само ходовщики.
Заносим в ямы лампочки, включаем генератор. Генератор работает, подает нам ток. Мы будем работать так, как и работали. Это наша первичная задача. Мы должны людей привести на работу и отвезти с работы. Для того мы работаем в сфере перевозок. Будем стараться делать так, чтобы все было хорошо. Нас беда, горе всегда сплотит. Чем нам чуть сложнее, тем мы больше находим выход из положения. Мы работаем. Вне зависимости, первый блокаут, второй блокаут, проблема со светом, проблема с поставкой запчастями, да, естественно. Скажем так, если работает у нас генератор целый день, то у нас в 5 раз увеличится расход финансов, потому что если дают централизованный ток одна сумма, а так у нас получается в 5 раз дороже. Но нас это не пугает. Работают машины, начиная с 5:10, некоторые в 4:50 выезжают, заезжает последняя порядка 22:30. Работает 164 машины.
Крім цього, на підприємстві навіть без світла докладають усіх зусиль, аби швидко лагодити автобуси та оперативно випускати їх на маршрути міста. Про це розповів головний механік одного з автотранспортних підприємств Євген Лимар.
Тяжело, да, стало, но мы не сдаемся, как бы идем дальше. Бывает такое, что хлопцы крутят автобусы, снимают колеса, пропадает свет, нема воздуха, берут вручную, все откручивают, переключаемся на генератор. Ну, как бы все спокойно, все поддерживаем темп, работаем, все нормально. Выходят справнее и как бы вопросов никаких нету. Стараемся, успеваем, все делаем, все у нас будет ехать и идти по своим маршрутам, по своим часам, как должно быть.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.